Як не порівнювати себе з іншими та жити як король або королева у своєму власному королівстві? Згадаємо про любов до себе, тільки не про ту, коли ти встаєш вранці, дивишся у зеркало і кричиш «Я суперзірка!» Хоча, можливо, варто і спробувати. Я говорю про справжню любов до себе, де ти приймаєш себе такою чи таким, яким ти є, з урахуванням усіх своїх примх та недоліків. Це як прийняти факт про свою улюблену піцу з ананасами. Це хтось обожнює, хтось вважає кулінарним злочином, а головне, що ти це любиш. Перший крок на шляху до любові до себе – це усунути зі свого життя всі ці нескінченні порівняння і прийняти себе. Порівнювати себе з іншими – це як намагатися зробити селфі з горою, коли ти просто самотній кактус на підвіконні. Ми всі унікальні, як відбитки пальців, або як ті дивні речі, які ми знаходимо в кишенях старих джинсів. Кожен із нас – це шедевр, створений якимось вищим художником, який, до речі, має почуття гумору. Коли я зрозуміла, що немає сенсу порівнювати себе з іншими, то почала приймати людей такими, якими вони є. Уявіть, що світ – це велика вечірка, де, де кожен танцює під свою музику. Хтось запалює під реп, хтось під класичну музику, а хтось під вальс. А головне, що кожен чудово проводить час. Ми всі унікальні діджеї на цій вечірці життя. А тепер найцікавіше, коли я прийняла себе, то зрозуміла, що заслуговую на найкраще у цьому світі для мене. Так, ви правильно почули. Я маю на увазі найкраще оточення для мене, найкращий будинок для мене, найкращий автомобіль для мене, найкращий одяг для мене і, звичайно ж, найкращу їжу також для мене. Ключове тут для мене. Це ніби ви зайшли в ресторан і сказали: я хочу все, що у вас є, але тільки в зручному для мене форматі. Кожна людина гідна найкращого, і кожна має те, що відчуває, відповідає її внутрішньому стану. І якщо хтось каже, що живе погано і в нього немає грошей на нову шубу, я відповідаю: слухай, у кожного є те, ким він є в даний момент.
Не забувайте, що ви – це ваше мислення. Якщо ви почнете думати, що заслуговуєте на краще, ви почнете це краще притягувати. Це як магія, тільки без чарівної палички та зі значно меншими ризиками для безпеки. Я провела безліч індивідуальних консультацій щодо інтенсивної трансформації особистості та помітила, що у кожного процес іде по-своєму. Це як у кожного свої уподобання в їжі. Хтось любить овочевий салат, а хтось картоплю з грибами. Головне, щоб ви почували себе комфортно та впевнено. Тому практика, націлена на індивідуальний підхід до кожного, це ключ до швидких та очевидних змін у реальному житті. Починайте любити себе як ніколи раніше. Заберіть зі свого життя порівняння, не дозволяйте нікому, навіть вашому внутрішньому критику, говорити вам, що ви якісь не такі. Обійміть свою унікальність, ніби ви обіймаєте свого найкращого друга, і пам'ятайте, ви єдині у своєму роді, і світ потребує вашої сяючої індивідуальності. І якщо одного разу хтось скаже вам, що ви недостатньо гарні, просто посміхніться і подумайте: смішно, але я – це я, і це вже досить круто.